Сто років тому в Україні жив такий чувак Іван Франко.
Іван Франко.
Писав він вірші дуже просто, кльово і легко. Ми зримувати хоч би казочку, а хоч вертеп.
І тільки зараз розуміємо, що то був справжній реп.
Хочте вірте, хочте перевірте.
Ти цю казку сто процентів чув, якщо не звірти.
Просто ми про це замислюємось рідко.
Отже, зустрічайте для вас Франкова реп.
Ріп.
Ріпка, ріпка, ріпка.
Жив собі дід Андрушка. І була в нього баба Марушка. А у баби донечка Мінка, а у дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а у кицьки вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику та скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив.
Зробив пальцем дірку та й посадив ріпку.
Ріпка.
Працював немарно, зійшла ріпка гарно.
Щодня ішов дід у город води, набравши повен рот свою, він ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Спочатку така, як мишка була, потім як буряк, потім як два.
Потім як кулак, а наприкінці стала як дідова голова.
Тішиться дід, аж не знає, де стати. Пора, каже, нашу ріпку рвати.
А тут нам буде потрібна ваша допомога. Бачите, нас мало.
Інструментів небагато, тому нам не вдасться досягнути театрального ефекту оцього гуп-гуп. Там пішов дід на город, гуп-гуп. Тому ми попросимо вас всіми наявними силами, ну, ногами не вийде, бо тут земля, а руками і голосами можна зобразити гуп-гуп.
Голосами. Значить, пішов дід на город.
Гуп-гуп. Всі разом, да? Давай, репетируємо.
Зрозуміло, так?
Пішов дід на город, гуп-гуп. Ну, слабенько, давайте ще раз. Так, приготувались. Приготувались. Пішов дід на город, гуп, гуп. О!
Добре, піде. Тут тільки будемо повторювати, поки не навчитеся.
Пантруйте.
Да.
Отже, пішов дід на город, гуп, гуп.
І, і схопив,
Схопив дід ріпку за зелений чуб.
тягне руками, упирається ногами, промучився цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Як пень. Пішов дід до баби Марушки.
Ходи, Марушко, не лежи, ні ріпку витягти поможи.
Пішли вони на город, гуп. О, здрасте.
Всі. Оце варто було з Києва їхати, щоб тут всі спали. Так і ще давайте, ще раз. Уважно!
Піш.
Пішов дід, не... Пішло вони, піш... пішли вони. Пішли вони на город, гу, гу. Схопив дід ріпку за зелений чуб.
Баба діда за плече, тягнуть руками, упираються ногами.
Тягнеш піт тече.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Ти диви. Пішла баба до дочки Мінки.
Ходи, донечко, не лиш ріпку нам витягти поможи. Пішли вони на город.
Пішли вони на город. О, схопив дід ріпку за зелений чуб.
О, схопив дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка баба за торочку.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Ой, лишенько. Пішла дочка до собачки Хвінки.
Ходи, собачко, не лежи, нам рибку витягти поможи.
Пішли вони на город, гу. Схопив дід ріпку за зелений чуб.
Схопив дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку.
Дочка баба за торочку. Разом потягнули гичку.
Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Холєра! Пішла собачка до кицьки Варварки.
Ходи, Варварку, не лежи, нам ріпку витягти поможи.
Пішли вони на город, гу. Ну, знов спимо. Йо. Прокинулись! Вам іще на от вінта стрибать, ви що? Так і ще раз. І пішли вони на город, гу. Гу. Схопив дід ріпку за зелений чуб.
Баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка баба за торочку. Кицька собачку за хвостик.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Будьмо уважні.
Премудрість.
Пішла кицька до мишки сіроманки.
Ходи, сірочку, не лежи, няму рібку витягти поможи.
Пішли вони на город, гу, гу.
Схопив дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, собачка дочку за спідничку, мишка киську за лапку.
Дочка баба за торочку. Кицька собачку за хвостик. Потягнули і покоти, коти, котилися.
Упала ріпка на діда Андрушку, а дід упав на бабу Марушку, баба упала на дочку Мінку, дочка упала на собачку Хвінку, собачка упала на кицьку Варварку, а мишка шастю шпарку. Так, я не думаю, що не гріх на Ше Фесті виконувати Франка, тим більше, що, ви ж бачите, він написав вірш, який легко лягає на сьогоднішній реп, так взагалі без всяких змін. Так що ми ще багато чого відкриваємо в своїх е, класиках.